Я хочу, знаєте, що зробити? Спробувати одразу стати по пасиву, висвітити через цей стандартний кущ, а потім відтягнутися звідси. Шерідан, це ж предсказуємий, реально. Шерідан буде впарюватися, дивіться. Провіряйте. Маусу не я не чіпаю, на жаль. От і Шерідан, диви, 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 диви. На фугасниці. Уявляєте? На фугаски. Дивіться, як Маус їде. Алло, хлопці, він бортом тупо. Навалюйте, навалюйте, навалюйте. О ж, ти куди стріляєш? Арта повинна душити його. Серйозно, арта повинна тупо душити. Це весь мій. Це чудово. Це весь мій Маус. Я його свічу. Тільки якби вони його пробивали, взагалі їм ціни б не було. Знаєте, в чому прикол? У нас на гору ніхто не поїхав. Чудово, що я сюди не влетів, бо я хотів сюди зараз літати. Та заряді голду, гріль. Ти ж голдою пробиваєш спокійно. Ну, здуріти можна. Як вони його не пробивають?
Ну з'їжте, будь ласка, Мауса, ось і Лео. Панкі Коваль. Ай-яй-яй, не пробив, прикиньте, Фош. Чи гріль. Маус зрозумів, що він відкисає. Ні-ні-ні-ні. Арті треба Лео. Та ви задовбали, артоводи. Вони ливають. Йо пересете. Лео підставляється. Розумієте? Лео підставляється. 841. Нормально по Маусу залетіло. Ну я не хочу поки звідси тікати. Я міг би зараз перетягнутися гору підсвітити. 1 хп. Уявляєте? Маус там до останнього намагається жити. Йоп, пересете. 1 хп. Ну зніміть його. <laughs> Арта. Ну серйозно, 1 хп. Нарешті. Нарешті. Чудово. Тепер знаєте що? Тепер. Лео зараз буде агресувати, походу напрягати цього Лео, да? Арта може по леопарду закидувати. Наш я бачу. Я звалюю звідси, тому що тут немає сенсу продовжувати стояти, треба спробувати гору поїхати підсвітити. Manticore, скоріш за все, в цих квадратах вона намагається контрити тама. Зараз 430, якщо поїде, ми якраз провіримо. Я спробую підсвітити леопарда першого, можливо, арта вкине, але мені треба гору світити. Там є Фоч, там є СТБ, скоріш за все, десь стоїть. Там ще 60 ТП, треба зараз гору підсвітити. Якщо на горі я залутаю, то це буде дуже добре.
Увага! Відступаємо!
Не залутаю, тому що ніхто не світиться. Погано, що ніхто не світиться, дуже погано. А я не поняв, а що? А, ось що. До речі, блайнд кинув. Хочете прикол? Хе. Вони не пробивають. Не можна нікуди спішити, не можна взагалі. Лео пограв. Офігеть. Оце херня. Це дійсно херня. Ну, вони не їдуть. Я просто думаю, що, можливо, леопард ось тут може в кущ стати. Я не буду спішити, не хочу. І ті стали в деф, уявляєте? Просто всі стали в такий жорсткий деф. У них перевага в 5К+. Вони навіть не намагаються. Ось. Ну це треба було робити. По-іншому ніяк. Мені треба якось гору спробувати світити.
Я тебе прикрию.
Я знаєте, що хочу знизу заїхати і обережно понюхати. Я фоша підсвічу на ближній дистанції. А, підсвіти, ось що воно. 180. Йосип не фуловий.
Цей контрить мене, СТБ. Ну, Фоч, я так зрозумів, підсвітиться тільки тоді, коли зробить постріл. А де Мантікора, цікаво? Не можу зрозуміти, хто пересвічує їх. Я просто не можу зрозуміти, хто пересвічує гору. А, поняли, хто пересвічує. Мантікора. От курва. Ось вона. Ну я не знаю. Під'їду, можу відлетіти. Ну, можна зробити один мув. Поїхати понизу. Я зараз це зроблю. Треба забивати на мантікору. Тому що стежки продавлюють, арту підсвічу, вони відстріляють. Лео висвічу, вони також відстріляють. Блін, проходимість тут взагалі. Ай, блін. Хорош, хорош, арта, молодець, дякую.
Було близько? Дуже. Сюда! Просто сюда! Хто тут татко? Ух, це було надзвичайно потно, я просто жесть як спотів. Запотів так запотів. Друзі, всім привіт, хто приєднався, народ, дякую величезне. До речі, були блайнди. Народ, були блайнди, які 95-23. Навіть запасом взяв. Єсть контакт.